Маю вам розповісти про досвід мого походу на шоу формату розгонів. Я люблю стендап, люблю чорний гумор, ніяких заборонених тем для жартів, і ті, хто мене знають, звикли вже. От тому, коли мене покликали на шоу "Біографія", я радо погодився. І спершу було прекрасне враження, особливо за кулісами. Я навіть взявся попрасувати сорочку Славіку Мартинюку. Ну, не вміла людина це зробити, що я не допоможу чи що. Потім почалось дивне. Жарти якось майже відразу перетворилися на банальний булінг без почуття гумору. Але мене таке не проймає. Я звик до присутності у світі невігластва. Просто увімкнув сарказм і так міг минути увесь запланований вечір. Але коли зачепили тему ЛГБТК+, тут пішли стереотипи, яких я не очікував почути від сучасних і прогресивних молодих людей. Аби мова йшла тільки про мене, це одне. Але при мені ображали всіх представників спільноти, таких же повноправних українців, людей, які мені не байдужі і інтереси яких я досить давно захищаю. Бути присутнім на шоу, де при мені ображають цілу верству, де пропагують нетерпимість до інакшості, і тим паче в момент, коли Україна обрала шлях до європейських цінностей. У місяць, який у всьому світі називають місяцем гордості, тобто світові бренди оголошують підтримку ЛГБТК плюс спільноті, пізнавані логотипи стають веселковими, а четверо хлопців з України, моїх ровесників, пробують принизити тих, хто тільки-но виборює право на чесність. Разючий контраст. Вам не здається? Моя країна про свободу. Слава Україні!
Шоу "Маска".
І я сижу і розумію, who is who там сидить поруч.
Ну.
А я ходив на ципочках, ходив в жіночий туалет, щоб не зрозуміло, що там пацан.
До речі, зараз теж не зрозумів.
Навели трошки скандалу, давай одразу, щоб далі не було ні у кого ніяких питань. Поговоримо про твою орієнтацію.
Давай.
Ти зазвичай, коли в лісі губишся, по компасу орієнтуєшся чи по моху?
Був Атлас Вікенд, і ти там поцілувався з чоловіком.
Але і з дівчиною.
І з дівчиною.
І з дівчиною.
Так. І з псом.
Тобто ти не <laughs> ти так хотів всім відкрити то, що ти не традиційної орієнтації, так?
Пташка летіла хапати. Всі орієнтації традиційні.
Традиційної. Тобто нема нетрадиційної.
Немає.
Бачите, як ми поважаємо традиції.
Тобто, якщо ти цілуєшся з пацаном, то всі такі, а, то по традиції, то.
Це звичайна орієнтація людини.
Ну, якщо це на весіллі, то так.
Що ви робите на святу вечерю? Печем рибу.
І цілуємося з пацаном.
Ребят, це хуйня.
Ні, дивись, таке питання. Ти на Атласі зробив камінаут.
Так.
Але правда, що, ну, м'яч тоді не вийшов насправді за.
Горе люди.
От, я знав, що.